Як підготуватися до навчання? Я хотіла кинути медичний. Саме тому мені прийшла на думку ідея стати ментором для вас. Привіт, майбутній першокурснику! Зовсім скоро ти зміниш свій статус з абітурієнта на першокурсника медичного університету. І впевнена, тебе цікавить, як підготуватися до навчання. Про все це в цьому відео. Для початку привіт! Я Snizhana, студентка шостого курсу Харківського національного медичного університету. Я рада вітати тебе у моєму медичному влозі, де я розповім тобі всі нюанси навчання медичному та відповідатиму на найпопулярніші запитання. Знімаючи це відео, я наче знову потрапила на перший курс. Наразі я студентка шостого курсу, і за цей час відбулась велика кількість різноманітних ситуацій, з яких, звісно, я набула свій досвід. І мені є чим з вами поділитися у цьому відео. Тому я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним і я зможу допомогти вам на цьому шляху. Та перш ніж ми почнемо, будь ласка, постав вподобайку під цим відео. Це допомагає розвитку каналу та виходу нових відео. Нещодавно в інших соцмережах я запускала корисний гайд з інформацією про навчання в медичному університеті. Тому ті, хто вже отримали, напевне, читали про мій досвід. Коли я вступила на перший курс, доля послала мені дівчину, яка була моїм ментором протягом першого року навчання. Саме вона супроводжувала мене від подачі документів в університет до власне кафедри анатомії. Саме тому мені прийшла на думку ідея стати ментором для вас. Протягом трьох років існування мого блогу в TikTok та Instagram я отримала велику кількість питань, на які сьогодні ви отримаєте відповідь. Чи важко навчатись та як осилити той медичний? По-перше, не заганяйте себе. Anxiety тут зовсім недоречна. Серйозно, я отримую велику кількість коментарів від вас про те, що вам страшно та лячно. Але перш за все, у вас на увазі має бути ваша мета. Навчатись у медичному дійсно непросто. Він кардинально відрізняється від інших університетів. По-перше, ми вчимося одразу шість років і здобуваємо ступінь магістра медицини. По-друге, ми вчимо те, що зовсім недоступно іншим. Але ж в цьому і сенс. Тут формується клінічне мислення, професійна логіка і, головне, характер. Тож, якщо ви прагнете стати лікарем та пов'язати своє життя з медициною, головне мати мету і правильно розподіляти свої сили. Тут вам допоможе дисципліна та правильний розподіл часу. Я дуже люблю цю фразу «працюй зараз так, щоб потім не довелося». І це моя вже особиста вам порада з навчання. Не затягуйте з підготовкою до пар та засвоєнням знань, адже темп навчання дійсно інтенсивний. І на краще буде, якщо ви одразу будете пропрацьовувати всі моменти. Адже протягом навчання у вас будуть контрольні пари та іспити, де ви демонструватимете свої знання. І на мою думку, найголовніше – це безстресово скласти сесію. А готуючись заздалегідь, для вас це не буде проблемою. Предмети на першому курсі. Перше, що вас всіх цікавить, це анатомія. Так, дійсно, Її ставлять найпершою за традицією, адже вона не дарма посіла місце королеви всіх наук. Та чи дійсно опитують на першій парі з анатомії? Що казати, якщо навіть Богдан Вахнич розповідав про свою двійку на першій парі? Так, це дійсно правда. Але бувають винятки, проте дуже рідко. Тому ми, готуючись до першої пари, заздалегідь підготувалися. І знаєте, не дарма, п'ятірку свою я таки отримала. А ось яка структура навчання анатомії? Хм, вона дійсно відрізняється. Зазвичай на пару ви приходите готові відповідати усно та зі знанням латинської термінології для опису препаратів та відповідей на питання викладачів. І на першу пару виносять знання площин, хребців та хребтового стовпа. Але ж як підготуватись, як сформувати конспект та вивчити всі латинські терміни? Для того, щоб ви цим не переймались, я створила свій курс «Моя перша анатомія». І цього року йому виповнюється три роки. Цього року курс чекав апгрейд. Цього року ви побачите відеолекції, навчальні матеріали з латинською термінологією та анатомічними структурами, які виносяться на першу пару, картки для запам'ятовування матеріалу та відповідей на пару, а також супровід. І гарна новина: якщо ви дивитесь це відео, то передзапис на перший потік вже стартував. Щоб потрапити на нього, переходь за посиланням в описі до цього відео та пиши мені в Дірект передзапис. І я нагадую, що підписавшись на мій YouTube та Instagram, ви також отримуєте можливість отримати гайд з порадами по навчанню в медичному, про який я говорила на початку відео. Окрім анатомії, на першому курсі вас чекатимуть латинська мова, медична біологія, медична інформатика та фізика, українська мова, англійська мова за професійним спрямуванням. Також ви будете вчити дві хімії – біоорганічна та органічна хімії. Якщо ти боїшся не осилити хімію в медичному, залишаю тобі в описі відео, чому хімію не варто боятись, і вона жодним чином не має стати на вашому шляху. Також з другого семестру у вас розпочнеться гістологія. Моя порада – звертайте увагу на фундаментальні науки. Це анатомія, медична біологія та гістологія на першому курсі. Знання з цих предметів виносяться на іспит крок один, який ви будете писати після третього року навчання. Структура навчання в медичному. Навчання побудоване парами, тобто це дві години з перервою між ними. І також у вас будуть лекції. Система оцінювання п'ятибальна з переводом у двохсотбальну шкалу. Також ви зустрінетесь з таким поняттям, як кредити. Звичайно, зрозумієте ви детальніше це протягом навчання, але зараз скажу, що кожна дисципліна має певну кількість годин, яку ви маєте провчитись, щоб скласти цей предмет, і щоб він був зарахований вам для ступеня магістра медицини. Також в кожному університеті існує своя система ен бе, Це пропуск, тобто для кожного університету своя кількість допустимих пропусків пар, які ви маєте відпрацювати. І моя особиста рекомендація – відпрацьовуйте і не залишайте їх на кінець року. Також це правило стосується двійок. З ким не буває, але я раджу закривати їх максимально швидко, для того, щоб потім ви не нервували з цього приводу. Очікування та реальність. Ще одна цікава тема, яку я б хотіла з вами проговорити. Звичайно, якщо не романтизувати медицину, то можна перехотіти бути лікарем ще на другому курсі. Ти все-таки розумієш, що для тебе медицина має сенс, і ти продовжуєш навчатись. Як не попастись на цей гачок розчарування? Завжди пам'ятайте про те, що будь-які проблеми, пов'язані з навчанням, можна вирішити. І я прошу вас запам'ятати це. Коли я була на другому курсі, я хотіла кинути медичний. Чому так сталося? Тому що я втратила дисципліну, і мої хаотичні дії привели мене до емоційного вигорання. Тому таке рішення в мене виплило буквально на етапі якогось внутрішнього скандалу. Але потім я почала умовно розгрібати все те, що накопилося. Це були ен бе, незакриті пари, які навалились на мене комом, і я, як першокурсниця, не могла одразу вивести це все. Але поступово ці питання також вирішились. І як бачите, я продовжила своє навчання і не схибила на шляху до мрії. Повторюсь, навчання – це така ж частина вашого життя, як спорт, сім'я, але, звісно, воно займає одне з найперших місць. Тому головне в навчанні – це дисципліна, увага до себе та вчасне закриття питань в навчанні. Адже на першому курсі найголовніше і одночасно найважче – це адаптуватись. Нові люди, нова система оцінювання, нова система навчання. Зверніть свою увагу, що викладачі не завжди можуть бути приємними до вас, але є й такі, які будуть раді поділитися з вами своїм досвідом. Тому в цьому плані все відносно. Самоосвіта в медичному університеті. Колись почула таку думку: сенс навчання, що ми вчимо все самі. Не згодна. Дійсно, ми вивчаємо сімдесят п'ять відсотків всієї інформації самостійно. Але цьому, власне, і вчить нас університет. Вдома ми штудіюємо підручники та лекції, знаходимо закордонні та нові джерела інформації. Для того, щоб прийти на пару і засвоїти ще двадцять п'ять відсотків від відповідей на запитання, які ми будемо ставити викладачеві. Адже викладачі дають невимовно корисну базу знань, яку ви не знайдете іноді навіть у Гуглі. На анатомії вас навчать розрізняти та розуміти будову людського тіла. На гістології вас навчать розрізняти тканини під мікроскопом та покажуть вам, як зароджується життя. Медична біологія допоможе в цьому випадку з генетикою. Все це фундаментальні знання, які нашаровуються на вашу власну базу знань.
Університет навчає вас помічати потрібну інформацію, правильно збирати інформацію та аналізувати її. А ще будуть наукові гуртки, наукові роботи, наукові дослідження, практики в лікарнях, де ви, можливо, оберете те, що вам дійсно до душі. Тому університет дає фундаментальні знання, так, які потім ви заберете з собою. Якщо ви готуєтесь до першої пари з анатомії, ви можете зробити це легко та ефективно. Для цього переходьте за посиланням та пишіть в Дірект слово «передзапис». На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось і це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео із друзями, ідіть до своєї мети. До зустрічі!